Вітаю любителі шахів, грає проти Night Horsey. США, рейтинг 1903. Дракон. Дім драконів. Рогаточка, англійська атакочка. Так, ну а відійдемо поки. Так. Піднапали на ферзя. Нашу тільки. Ріль. Так, бажано тепер ще щось тут якось. Слон С4 може, до речі, зіграти. Ну, взяли, взяли. А, ні, тут захищений. Так. Просто відійшов, поставив тут заслон. Тепер хочу просто сюди, нагло так зловити ферзя. Не зловиш його просто так. Да. Добре. Тоді поміняємо чорнопольника. Щоб він нам тут не заважав. Так, ти хочеш забрати тут? Так, що? Ну, взяв. Щоб ти мені тут не надоїдав. Лінію H хочу відкрити. Міняти цих, потім відкрити лінію H. Так. Це я не дуже зрозумів.
Тепер шах ти можеш Е5 піти. А якщо я взяв, потім Е5 шах. Тут хочеться взяти, звісно. Е5, потім сюди піти. Перекрут такий зробимо. Висить кінь. Якщо що. Трошки переграли ситуацію. Хочу F6. Або хочу просто взяти. Або хочу F6. Ось тут. Або хочу F6. Або просто стою. Може, до речі, тут якось взяти він. Тоді F6. Без тури. До речі. Така ось ситуація, да. Такий у нас є хід. Шах. Неприємний. І дракон пав. Дуже сильний кінь на d5, дуже сильний пішак на f6, дуже слабкий король. Да, дякую. Цікава партія. 74 на 63. Так. Я щось зівав, да? Чи він щось зівав? Кінь d5 я не зіграв. Просто темп я не отримав, чи що? Чи кінь c6, bc, слон b6, ферзь d7, кінь c7. Ну да, тут. Туру просто з'їдали. Невдало. Ферзь d7 під d5. Ну, Окей. У нас була ідея, ми її <laughs> реалізували. Поміняли слона, потім блокіратора цього. Ну, у мене просто було ось з'їсти слона, поки король на зв'язці. Перев'язці. Так. Ну і якби я розраховував на цю помилку суперника. І мат в 9 ходів по комп'ютеру. Віталій любителі шахів грає проти Ганблі. Швейцарія, рейтинг 1951. Чигоринський варіант. Ферзевого початкейшн. Давай, віддаємо тобі пішака, не переживай. Бери давай. Не хочеш? Ну, відійдеш, ну не знаю, я просто H4, H5 буду, да. А ти хочеш тут забрати? Так, так. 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 Так, так. Так. Ну, давай віддамо тобі тут ще якість. Бог з тією якістю. Ні, він не б'є. А, він F5 може зіграти. Тепер ти тут, типа, напав двічі. Б'єш ферзем чи що? Я б'ю коня. Що за тип?
Щось я не зрозумів. Зараз взагалі ферзя зловлю ще. Просто загулявся зовсім чувак. З конем і ферзем. Тут і так можна зіграти. Що робити? А, можна з'їсти, да? <coughs> Можна. Коня куди дівати, мабуть. Уже нікуди. Така швидка партія, дебютна катастрофа. 91 на 75. Суперник з радістю обміняв декілька фігур. З радістю виграв пішака. Ще міг виграти якісно. Я розраховував, що він візьме. Я кудись піду сюди. А сюди заберу десь тут. Ну, типу, щось такого плану. В ідеалі. Так. Він не вже тут пішачка з радістю не з'їв. Чомусь вивів ферзя, але ферзовий фланг спить. Ну і все. Ходів нема. Треба кінь Е5 грати. І G6. І без фігури за два пішаки. Ну так собі.